Привіт! Мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ми будемо говорити про біль. Про те, як він відкладається в нашому тілі і дуже багато причиняє таких, знаєте, страждань, програм і різних упереджень, які потім створюють різні деструктивні прояви в твоєму житті. Це може проявлятися у стосунках з чоловіками, якщо ти жінка, чи жінками, якщо ти чоловік, так само з батьками чи просто в соціумі. Тому що якщо всередині в людини є біль, образа і певні непрожиті моменти, вона починає зовсім з іншого стану проживати своє життя. Відповідно на цей стан починають притягуватися люди та різні події. Всього лише 20% в нашому житті залежить від наших дій, а 80% залежить від нашого стану. Власне, з того стану ресурсного, з якого ми рухаємося в цьому житті. Тобто ми можемо одну ту саму дію зробити з різного стану, з ресурсного або ні. Можливо, ти втомлена або виснажена, це буде відчуватись. Тому сьогодні ми говоримо про те, як забрати цей біль з твого стану. Наш мозок, загалом наша голова – це як комп'ютер. Тобто персональний комп'ютер, куди виведені всі твої дані, всі твої налаштування. І от як до цього комп'ютеру підходить живлення, оце важливо. І якщо сам комп'ютер вже розряджається, а немає зарядного пристрою, то користі від цього комп'ютера вже досить мало. Тому важливо твої енергетичні канали, ті канали, по яким йде енергія. Тому наше тіло – це є кабель живлення, через який подається енергія, подається потужний заряд до нашого комп'ютера. І від цього залежить, чи буде генерувати ідеї твій комп'ютер. Кожного дня можна задавати собі базові запитання. Що я зараз відчуваю? Який мій стан? Я в ресурсі, не в ресурсі? Це настільки популярна така тема в потоці і в ресурсі. А як це? Чи, можливо, я прям зриваюся від дрібнички і починаю кричати? Тобто я в конекті з собою, я можу керувати страхом, можу керувати гнівом і загалом можу керувати своїм тілом. Тому ми зараз робимо практику на коврику, і ти відчуєш, наскільки твоє тіло, можливо, затримує оцю біль, гнів і втому. Ми зараз будемо це вивільняти, і ти будеш розуміти, як працює тілесна практика, як з цим можна впоратись і допомогти собі вже зараз.
Зараз я хочу тобі дати практику, яка дозволить звільнити гнів, біль та різні відчуття негативні, які відклалися в тілі. Часто ми думаємо, що тілесна практика – це щось дуже складне і незрозуміле, але зараз ти зробиш зі мною і зрозумієш, наскільки це просто і легко звільняти своє тіло від тягара, який кожного дня вішається тобі на твоє тіло. Ти відчуєш різницю між стороною, яку ми пропрацюємо, і стороною, яку ми не будемо зараз чіпати. Ти усвідомиш, наскільки важлива робота з тілом. Ми зробимо 3 повноцінних вдихи і видихи. Постав собі руку на живіт і на груди. І слідкуй за тим, як твоя грудна клітина і твій живіт рухаються. Вдих і видих. Будь в моменті тут і зараз. Вдих, видих. Робимо ще один вдих і затримуємо на вдосі повітря. Піднімаємо ручку вгору і простукуємо себе навколо грудей, грудину, під пахви і повністю ребра. Робіть це так, щоб вам було не болісно, але все-таки ефективно. Попробуємо. Видихаємо повністю повітря. Ви можете зробити цей видих тоді, коли вам комфортно. І робимо знову 3 повноцінних цикли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повністю. І затримка повітря на видих. Піднімаємо руку, ви не дихаєте. Вдих. І зараз завдання ваше просканувати, відчути сторону, яку ви пропрацювали, і сторону, яку ви не чіпали.
Сідаємо і відчуваємо, що по відчуттям. Враження мають бути такі, наче ця сторона, яку ви пропрацювали, вона вища, вона наче витягнулась, вона настільки нова, настільки звільнена, що ось ця, от її хочеться одразу доробити також. Тому давай зараз зробимо ще твою іншу сторону, тому що вона також хоче звільнитися, вона також хоче скинути цей зайвий тягар. Вдих. І зараз також проскануй свої відчуття в тілі, одну сторону, іншу. І зрозумій, наскільки тобі стало легко, наскільки ти цю біль простукала, наскільки ти цю біль відпустила. І ця вправа хороша просто так для того, щоб ввечері зняти напругу, тому що ми сидимо в телефоні. І коли ти ось закриваєшся, від цього страждають твої органи, пам'ятаєш? Тому розкриваємося, дихаємо, простукуємо і знімаємо напругу з тіла. Наша голова потребує зміни фокусу, наше тіло потребує турботи, уваги і зміни оцього замкнутого, болючого відчуття. Тому практикуй і не забувай про тіло, воно дуже-дуже тебе любить. Не дозволяй болю залишатись в твоєму тілі, не дозволяй страху залишатись в твоєму тілі, щоб це не переросло в психосоматику, в біль чи інші прояви неповаги до нього. Більше практик та самопізнання в наступних програмах. До нових зустрічей!